За допомогою наших трьох наставників ми дізнаємося, хто із цих юних леді заслуговує на місце у топ п'ятнадцять.
Now, with the help of our three top model mentors here, we're going to reveal which of these young ladies has made it through into our top fifteen. All of them guaranteed a contract with Elite Model Management worldwide.
Кожній із них гарантовано контракт із агентством «Еліт».
Michaela Kasianova, will you please announce our first five finalists?
Просимо Мікаелу Кочіанову оголосити перших п'ятьох фіналісток.
Good evening, ladies and gentlemen.
Добрий вечір, леді та джентльмени.
So the first five finalists:
Тож, я називаю перших п'ятьох фіналісток. Данія, Масі. Чилі, Тринідад. Кейп Верде, Алесія. Словаччина, Сильвія. Польща, Кароліна.
Зараз я хочу запросити на сцену Мінші для оголошення наступної п'ятірки фіналісток.
I would now like to invite to the stage Ming Shi to announce our next five finalists.
Усім добрий вечір. Поглянемо, чиї імена у моєму списку. Нідерланди, Ізабелла. Домініканська Республіка, Ісуні. Румунія, Лоріна. Китай, Ханбін. І Швейцарія, Мануела.
I'd now like to invite Noémie Lenoir to announce who are the last five girls to make it through.
Тепер я запрошую Ноемі Ленуар, яка назве останніх п'ятьох учасниць, які проходять до фіналу.
Добрий вечір. Тож, остання п'ятірка. Франція, Мар'єла. Бразилія, Олександра. Бельгія, Селін. Великобританія, Джиліан. І Німеччина, Вікторія.
Пані та панове, привітайте останніх п'ятьох учасниць, які вийшли до фіналу.
Я рада за свою подругу. Я їй казала, що вона потрапить у топ п'ятнадцять. Вона наче моя молодша сестра. Я дуже за неї радію. Я всім задоволена. Все було дуже цікаво. Я щаслива за всіх своїх подруг. Мені сумно, що доводиться їхати, але я продовжу свою кар'єру. Сподіваюся, у мене все вийде. Так, все вийде.
Все завершилось. Я повертаюсь додому. Вже уявляю, як мене зустрінуть у школі. Не плач. Ще не кінець. Ще все попереду. Ти дуже гарна. Дивись, яка в тебе мила усмішка. Покажи її. Ось так добре. Молодець. Я би хотіла сказати цим дівчатам, щоб вони не втрачали віру у себе. Вони ще дуже молоді, у них все попереду. Це було для них життєвим випробуванням, яке чогось їх навчило. Зараз вони повернуться у свої рідні країни, де знову зможуть продовжити свою кар'єру. Я рада, що здобула такий досвід і представила свою країну. Я, я дуже задоволена.
Тож участь у конкурсі продовжує всього п'ятнадцять дівчат, яких виведуть на сцену їхні наставники топ-моделі Еліт. Прошу вітати на сцені фіналісток.
Hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see you're my delight? Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your eyes. Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see you're my delight? Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your eyes.
Дивіться далі ще один виступ Джесі Джей і моя розмова з дівчатами, які увійшли до топ п'ятнадцять.